Ця алея для нас, рідних, дуже важлива. Це пам'ять, яка буде жити в наших серцях, в серцях українців, в серцях боярчан. Я надіюсь, що буде довго жити. Вони заслужили на це, щоб ми їх пам'ятали і шанували.
День пам'яті 8 травня, і ми разом з родинами полеглих і з небайдужими мешканцями нашого Боярського ОТГ висаджуємо. Це перший етап посадки, буде наступний в подальшому. Посадка, система зрошення буде і засипаємо декоративною відсипкою і доглядаємо. Хочу подякувати нашим благодійникам, котрі закупили нам 27 горобин, і з якими ми починаємо першу алею.
Я запрошую всіх приєднатися до таких справ дуже важливих. Цю алею пам'яті, висадку цієї алеї. В общем, приєднуйтесь на такі гарні справи.